Руна Перт або Пертро – одна з найбільш загадкових та містичних в арсеналі старшого футарку. Руна Пертро не дає чітких або однозначних відповідей, її значення складається з безлічі відтінків, які зливаються в єдине ціле. Пертро – це руна таємниць, удачі, магії, але також і карми, і підсвідомого, глибинного. Вона пов'язана з неусвідомленими аспектами життя, такими як фатум, доля, приховані сили і тим, що залишається за межами розуміння. Що ж означає Пертро в житті людини? Вона вказує на моменти, коли невидиме, таємне стає помітним, коли приховані сили починають діяти і приводять нас до ситуацій, в яких ми маємо вибір, але часто не розуміємо всієї глибини цього вибору. Проживати перт – це означає навчитися взаємодіяти з непередбаченим, з невидимим, що існує в нашому житті. Це про ігри долі, коли важливі ситуації можуть раптово виникати неочікувано і змінювати наше життя. Вона також вказує на те, що всі ці зміни можуть бути наслідком і певних кармічних циклів. Те, що відбувається зараз, це не випадковість. Ключовий аспект цієї руни – сприйнятливість і гнучкість. Ви маєте бути здатними адаптуватись до обставин і приймати зміни як частину життєвого процесу. Руна вчить, що хоча ми можемо не мати повного контролю над подіями в житті, але ми можемо вибрати, як реагувати на них. Пертро асоціюється з магією та можливістю доступу до вищих рівнів свідомості. Вона здатна відкривати двері в інші світи, у таємні сфери буття, але цей доступ не дається легко, а вимагає глибокої внутрішньої роботи, очищення і готовності до трансформацій. Проживаючи Пертро, важливо зберігати внутрішню відкритість і готовність до прийняття змін. Пертро – це руна містичних відкриттів і здатності розкрити приховані можливості. Важливо усвідомити, що навіть у моменти непередбачуваності і хаосу є мудрість, є шлях до трансформації, розвитку, і ця дорога проходить через відкриття, готовність до прийняття мінливості буття і того, що не завжди ми маємо повний контроль над своєю долею.